Скиньте, допомагайте, скільки зможете. До речі, я знаходжусь зараз не на північному полюсі, це Манітоба. Дивіться, які гори. Тут, отам. Оце парковка, її чистять від снігу, і сюди складають такі гори снігу. І там вони всюди. Це Манітоба, Канада. В цьому відео хотів розказати, як шукати роботу. Було багато питань. Ну, якщо ви ще шукаєте роботу і не знайшли як. Перший, саме популярний з них це Indeed. Це такий, ну, дуже популярний в Канаді. Ви там можете вибрати собі місто і шукайте конкретно вже в цьому місті. Це один з способів, через інтернет. Другий спосіб, ви йдете просто по магазинах, по кафешках. От дивіться, отак от стоять кафешки, і біля, ну, кожного із них буде написано при вході, що там набираються працівники. Якщо потрібні, якщо потрібні, там будуть написані. От прямо побачите при самому вході. Третій спосіб – це ви відкриваєте карти Google і шукаєте конкретно по вашій спеціальності. Наприклад, ви хочете суші робити, так? Ви перед цим працювали, то ви відкриваєте японські ресторани, ну або просто пишете суші, тільки не доставку суші, а конкретно от, якби ці заклади, які роблять. І починаєте їх обходити. Так само приходите в кожен, і у них буде написано, коли жив готель, а там на, напроти був ресторан, у нього прям при вході вивіска була велика. Набираємо офіціантів. От так, тут таке дуже часто, що ти йдеш, і у тебе прям стоять такі вивіски при закладах, що туди потрібні працівники. Це третій спосіб. І він саме ефективний. Коли ви будете приходити конкретно в цю організацію, і для вас це теж ефективно, бо як цільова аудиторія. Ви, наприклад, сушисти, ви приходите в японський ресторан, а, не, а ви не приходите там на ферму, наприклад. Якщо ви прийдете на ферму, скажете, що ви хочете робити суші, то результат буде ноль. Так теж роблять. І ще один спосіб – це по знайомих. Якщо у вас знайомі, наприклад, десь влаштувалися, і вам це теж підходить така робота, то ви можете у них запитати. І останній – це Facebook. Ви можете написати, що ви шукаєте допомогу на Фейсбуці, але більшість, що я читав, люди пишуть, що от ми приїхали, шукаємо роботу. Більшість, що їм відповідають, це бажаємо успіху. <laughs> Такий неефективний результат, а деякі взагалі пишуть, чому приїхали. <laughs> Повертайтеся, так теж пишуть. Краще на Facebook буває, що публікують готові вакансії, просто пройти і прочитати. Можливо, вам ви щось там знайдете з цієї інформації, а просто писати, ну, це як додатковий інструмент, чому не скористатися теж, але результату з нього буде мінімально. І ще один спосіб, якщо ви знаходитесь в Манітобі, тут ж є підтримка для українців, називається Manitoba Start, такий сервіс.
З того, що я чув, результат п'ятдесят на п'ятдесят. Деякі взагалі не відповідають, а деякі знаходять роботу. В більшості це залежить від вашої спеціальності. Якщо ви спеціаліст, то вам допоможуть. Вам там допоможуть організувати резюме, у них є доступ до цих вакансій, до заводів і так далі. Тобто, якщо ви хороший спеціаліст, вам допоможуть, ви знайдете роботу. Якщо, ну, ви там не дуже, то просто будуть лежати і відповіді не буде цього. Треба буде самим шукати. Ну і вчіть мову. Без мови теж нікуди. Мова — це, якби знаєте, все потрібно. І мову знати, і спеціальність, і вміти шукати інформацію. Готуйтеся до переїзду до Канади. Роботи, кажуть, що валом. Але це робота в більшості випадків для спеціалістів. Тобто навіть там вчора спорили, що е, потрібні водії. Дуже багато. Але водій – це спеціаліст, це не проста людина. От так у тебе нема прав, ти не підеш на роботу. Тобто водій – це в якоїсь мірі теж спеціаліст. І загалом от в Канаді треба спеціалісти. Просто от так от сидіти і нічого не робити. Багато людей <laughs> так можуть. А от такі спеціалісти. Якщо ви спеціаліст, ну, для прикладу, там, так, автомеханік хороший, так, водій, дальнобійщик. Хоча на, на дальнобійника треба буде перевчатися, але це тільки там два місяці, здається. Якщо ви спеціаліст з продажу, добре знаєте англійську мову, можливо, працювали в якійсь нафтовій галузі і теж знаєте мову, бо сама спеціальність якби буде мало самої спеціальності. То дуже потрібні от такі працівники, спеціалісти потрібні. То приїжджайте до Канади, пробуйте. Не попробуєш, не дізнаєшся. Ну, побачимось в наступних відео.